Добрий день, кого я не бачив. Присутні тут колеги, які вже були на нарадах на наших члени виконкому. Я ще раз говорю про те, повиключайте телефони, пожалуйста. Говорю про те, що наскільки повинна бути увага і співчуття до родин тих, хто загинув. Ось тільки що чому затримався, тому що була сім'я, була мама з донькою. Для них дуже важливо, що в біді вони не одні, що вони не самі. Ми не чекаємо одних подяк за те, що ми допомогли у похованні. Ми хочемо розуміння від суспільства, від жителів міста, від наших колег про те, що ці хлопці, сини, чоловіки, батьки гинуть там, на сході і півдні, захищаючи ту, тих, хто може працювати, вчитися, відпочивати і просто жити. Це відношення повинно йти від усіх і тут присутніх, і тих, хто е, має і, і може, і повинен сказати тим, хто поряд. А тепер перейдемо до справ. Шановні члени виконавчого комітету, у зв'язку з необхідністю термінового розгляду питань, що стосуються життєдіяльності Лубенської територіальної громади, сьогодні скликано позачергове засідання виконавчого комітету. На дванадцяте позачергове засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять другому році із тридцяти двох членів прибуло двадцять сім. Згідно зі статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую відкритим. Шановні члени виконавчого комітету, проекти рішень, які сьогодні вносяться на розгляд, погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено три питання. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? Є пропозиції порядок денний затвердити в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про виділення коштів з резервного фонду бюджету Лубенської міської територіальної громади. Будь ласка, Тамара Олексіївна.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому присутні, для оперативності вирішення певних проблемних питань на період військового стану виконкому доручено вносити зміни в показники бюджету, а також приймати рішення про виділення коштів з резервного фонду. Саме ці рішення винесені зараз в повістку денну і прошу розглянути питання. Рішенням сесії було виділено двісті тисяч управлінню житлово-комунального господарства для вирішення питання будівництва каналізаційного напірного колектора від ка ен ес номер десять по вулиці Індустріальній до ка ен ес номер вісім по проспекту Володимирському. Саме це питання винесено про перерозподіл коштів з резервного фонду.
Шановні колеги, є пропозиція проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять сім рішення прийнято. Дякую. Наступне питання також ваше, Тамара Олексіївна, про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади. Будь ласка.
Завершується приймання закладів освіти на відповідність готовності до початку навчального року, чи онлайн, чи офлайн, але певні вимоги необхідно виконати. І для цього <clears throat> за рахунок коштів резервного фонду пропонується внести зміни до показників бюджету, а також перерозподілити певні видатки, які є непершочерговими. За рахунок дотації збільшено плани асигнувань на двадцять чотири тисячі триста вісімдесят одну гривню двадцять три копійки, це дотація з державного бюджету на оплату електроенергії по закладам, де проживали внутрішньо переміщені особи. Проведено перерозподіл непершочергових видатків сумою один мільйон по спеціальному фонду для завершення будівельних робіт по реконструкції школи номер три з термомодернізацією та сорок тисяч по загальному фонду перерозподілено. Додатково передбачено на заходи з запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в будівлях закладів освіти за рахунок коштів резервного фонду. В основному це для облаштування будівель, в тому числі і укриттів, на вісімсот дев'яносто тисяч гривень по всіх закладах нашої громади. І по управлінню житлово-комунального господарства додатково двісті тисяч на заходи та роботи з територіальної оборони для проведення капітального ремонту. І відповідно по фінансовому управлінню зменшено резервний фонд сумою один мільйон п'ятдесят тисяч гривень.
Будь ласка, Мирослав Володимирович.
Вихідних днів ми із закладами освіти опрацьовували ті зауваження, які надані були комісією з питань перевірки готовності захисних споруд в закладах освіти. І просимо збільшити суму тих асигнувань, які передбачені для влаштування укриттів, а саме на придбання матеріалів і обладнання для виконання робіт господарським способом на суму сто тисяч.
Я думаю, що ми погодимося, але що ми, ми розуміли, що ця сума якраз завершить ваші обстеження, так розумію?
Ну так, так, по мінімуму, по мінімуму
Тобто до всіх закладів, які обстежили, з питаннями, що необхідно або по поточному ремонту, або по придбанню, враховано е, і необхідно, необхідно дофінансувати ще сто тисяч гривень.
створити так. І... Так, так.
Так я розумію? Ну, щоб всі розуміли, тому що тут старостати, тут е, ви як управління і наші колеги, які е, працюють в освіті, щоб ми розуміли, що ми, додаючи сто тисяч, ми на всі майже ті питання, які стояли під час перевірки, даємо відповідь.
Ну, окрім тих питань, які потребують надзвичайно великих капіталовкладень, там мільйонних.
Ну, я, ми, ми, ми розуміємо, вже, що побудувати там, допустимо, систему вентиляції в належному стані необхідно п'ятсот тисяч гривень. Цього ми собі, ну, допустити, наприклад, можливості не маємо. Але щоб створити умови належні для того, щоб там розмістити у сховищі працівників школи, в випадку, коли будуть діти, значить, окремий клас, наприклад, або це будуть жителі ближніх населених пунктів, або вулиць, або будинків, ми це можемо. Так я розумію?
Так.
Є пропозиція, назвіть звідкиля сто тисяч.
За рахунок коштів резервного фонду е, додатково сто, там зменшити е, на сто тисяч, а додатково на е, заходи із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у будівлях закладів освіти за рахунок коштів резервного фонду збільшити на сто тисяч для поточного придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. І тому загальна сума тут майже буде майже мільйон, так я розумію?
Мільйон сто п'ятдесят тисяч.
Мільйон сто п'ятдесят тисяч. І ще питання. Пропозиції. Є пропозиція зі змінами. Даний проект рішення пропонується прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Голосування поіменне. За двадцять сім. Рішення прийнято. Наступне питання про виділення коштів з резервного фонду Лубенської міської територіальної громади на галузь освіти. Будь ласка.
Це кошти, це рішення тісно пов'язане із попереднім. Тут передбачено саме виділення коштів з резервного фонду міської територіальної громади. І в дане рішення теж прошу внести відповідні зміни, де по загальному фонду сумою буде шістсот шістдесят вісім. Загаль... Перш, пункт перший виділити з резервного фонду.
Є пропозиція за основу.
Все збільшити на сто тисяч.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Внести зміни в пункт один. Замість вісім...
Сумою дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень.
сумою внести зміну замість вісімсот дев'яносто тисяч, сума дев'ятсот дев'яносто тисяч. дев'ятсот дев'яносто тисяч.
Пункт два, абзац перший, загальному фонду сумою шістсот шістдесят вісім тисяч. Добавить. Після дев'ятсот дев'яносто поставте дев'ять.
Далі.
Пункт два, абзац перший, загальному фонду сумою шістсот шістдесят вісім тисяч гривень.
По коду економічної класифікації видатків двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання та інвентар сумою п'ятсот сорок вісім тисяч. Далі без змін. Прошу зі змінами
Угу. Є пропозиція зі зміни пункту один та пункту два.
врахувати.
Е, ні. Є пропозиція внести зміни. Пункт один замість вісімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот дев'яносто тисяч, пункт два замість п'ятсот шістдесят вісім тисяч шістсот шістдесят вісім. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. І є пропозиція зі змінами даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять сім рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, ми, як ви розумієте, вимушені були сьогодні зібратися. Чому? Тому що тільки лише в п'ятницю ми завершили обстеження наших загальноосвітніх навчальних закладів і дитячих садочків. Для того, щоб мати реальну картину, це по-перше. По-друге, і свіжі е, проблеми, які є по цих закладах щодо сховищ і перебування дітей у закладах. При тому, якщо буде вибір батьків учитися е, офлайн. Якщо буде вибір батьків учитися офлайн. Але заклади повинні бути готові і для, в першу чергу, для прийому. Тому по свіжих слідах, так би сказати, те, що нам е, внесли пропозиції освітянські, е, наш, освітянське наше управління, ми пропонуємо в розрізі. Далі вони вже, я так розумію, ви в розрізі шкіл, так? По розрізі шкіл ви направите ці кошти по запитах і по тому, що, е, як би сказати, школи вже, ну, і готові отримати. Сподіваюся, що це буде недовго. Рішення ми підписуємо ми сьогодні, розподіл теж сьогодні, управління фінансів підготовити, ну, максимально короткий термін. Да, так, так, так. Передачу коштів. Казначейство буде е, сприяти цьому, тому що в казначействі також задача та ж сама. Це школи до початку навчального року, це сховище для збереження життя і здоров'я людей. Дякую за роботу. Засідання оголошую закритим.